Приготувати суперсирні сирники без жодної ложки борошна – це ще треба вміти, знати певні правила. І знаєте, сьогодні я вирішив піти трошки іншим шляхом. Я приготую один великий сирник. І не смажитиму його на пательні, а запікатиму у печі. Він у мене вийде бананово-ягідний. Дивіться, як це буде. Отже, у чашу блендера розбиваю 2 яйця. І додамо сюди ще приблизно 80 грамів цукру. І збиваємо до повного розчинення цукру. І поки збиваються яйця із цукром, я підготую сирну частину для нашого десерту. Щоб страва у нас була більш ніжною за смаком і м'якої текстури, обов'язково використовуйте сир жирний 9%. І зараз сюди йде сметана, теж жирна 20%. Оскільки сир у нас у вигляді таких приємних апетитних грудочок, нам їх треба позбутися, тому я вмикаю ось такий блендер і перетворюємо все на однорідну приємну масу. О, тепер я сирну масу маю поєднати із солодкими яйцями. Так. Так. А ще одна чайна ложка крохмалю. Є. І потихеньку збиваємо. Втім, головний смак і яскравість для нашого десерту надасть ось таке пюре. Ця пюрешечка із чорної смородини та банану. Але ви сміливо можете брати будь-який ягідний мікс. Із смородиною може піти і ожина, і малина, і полуниця, суниця. Просто мікс або окремі ягоди. Тепер це пюре, власне, іде у сирну яєчню масу. Так. Тихенько збиваємо. О, як вона міняє колір! Яскраво. Все. Беру формочку, зробив я їй французьку сорочку, не лякайтеся. Це просто змастив вершковим маслом і зверху посипав борошном. А тепер ось така яскрава маса іде саме туди. Заливаю.
Цікаво, що ж вийде. Оп. Я готовий запікати. У печі 180 градусів пильнуємо 50 хвилин. Ну що ж, наш сирник запікся і трошки охолонув. Це важливо. Дістану його. Оп-оп-оп-оп. Ха-ха-ха. Подивіться, зверху виявляється така невелика скоринка. Це не шоколад, це скоринка. А тепер я спробую його витягнути звідтіля. О, доброго ранку тобі. Ой, він надзвичайно ніжний. Рекомендую зверху присипати пудрою цукровою. Ох, є. Скуштую. Так. Іди до мене. Ніжність неймовірна. Як на мене, заморожені ягоди не смачні, такі кислуваті. І коли їх розморозиш, мають непрезентабельний вигляд. Але цей десерт вони роблять досконалим, тож не бійтеся готувати із заморожених ягід і смачного солодкого сніданку.